Це радіокеровані електроноші, що збирають студенти Київської політехніки. Електроноші мобільні й зручні у використанні. Вони легко долають бездоріжжя на колесах чи гусеницях.
Вони є компактними і вони вміщаються в легковий автомобіль багажника. Ось ви бачите їх, ми можемо зараз розкласти. Вже тут вдягнені гусениці, тобто у них дуже гарна прохідність.
Наземний дрон за допомогою одного оператора здатен врятувати та евакуювати військових із найскладніших ділянок без допомоги медиків.
Нині це інновація. Ми будемо пробувати, як це працює в реальних умовах.
Тепер ці наземні дрони на озброєнні у наших військових. Одна з моделей гусенично-колісних дронів відправилася на допомогу двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення у найгарячіші точки фронту. Військові переконані, що за допомогою цього пристрою швидкість порятунку бійця зросте у кілька разів, а отже, зменшаться ризики ампутації у поранених.
Стандартними ношами, щоб винести, треба мінімум чотири людини. А якщо це м'які ноші, такі, ну, компактні м'які ноші, треба шість людей.
Наземні дрони КПІшників стали у пригоді нашим захисникам не тільки для евакуації, а й для транспортування найпотрібніших речей на поле бою.
Вона може на передову вести якісь речі, харчі, припаси, боєприпаси, а назад може забрати е, вже поранених.
А за потреби їх можна перетворити і на дрони камікадзе.
Ми вже такі електроноші переробили під те, що ми їх можемо вже тепер з дрона керувати і, відповідно, дистанція збільшиться.
Київські політехніки не зупинятимуться на досягнутому, адже військові на фронті потребують нових інженерних рішень. Студенти вже мають власні напрацювання та ідеї, щоб удосконалити й модифікувати роботу електронош.
Ми хочемо збільшити дальність їхньої роботи, щоб ці ноші працювали на три, п'ять, а бажано навіть десять кілометрів для супроводження з якогось F P V-дрона чи Мавіка, ну і щоб забезпечити такі відстані керування.
Потреба в кількості таких електронош на фронті щодня зростає, а отже, потрібно залучення значно більшої кількості небайдужих КПІшників. У команді «Формула студент», що нині виготовляє електроноші, чекають на фахівців різних спеціальностей і факультетів, щоб спільними зусиллями наближати нашу перемогу.
В університеті активно зібралися студенти. Приємно, що їх кількість за останній час збільшилася. Ми отримали вже шість запитів на сьогоднішній день від різних військових частин на кількість шістнадцять електронош, які маємо виготовити найближчим часом. Ми маємо створювати платформу для розширення виробничих потужностей в університеті з метою забезпечення усіх запитів, які надходять до університету.
Інна Кобець, Андрій Зоц для ка пе і Медіа.